Як відомо, тиждень тому Порошенко підписав закон про заборону використання в Україні георгіївської стрічки. Згідно документу, за публічне використання так званої колорадської стрічки можна отримати не лише штраф, а й адміністративний арешт до п'ятнадцяти діб. Прописали у законі й виняток: георгіївська стрічка може демонструватися на документах державних органів, виданих до дев'яносто першого року, на бойових нагородах того часу та на могильних плитах. Ідемо перевіряти, чи дотримуються вище перелічених норм закону в Житомирській обласній ветеранській організації. При вході зліва нас зустрічають портрети воєначальників радянських часів. Праворуч власною персоною перший заступник голови обласної ветеранської організації Микола Молчанов.
Все полководцы участвовали в освобождении, ну, пускай бывшего Советского Союза, которого сейчас нету, но они заслужили увагу. Тогда давали ордена и медали и звание героя не просто так. Люди положили свои жизни за, за то. Черняховского, поймите правильно. Он освобождал Житомир и Житомирскую область. Тот же орден, который на Соборной площади был. Это народ заслужил своим трудом, подвигом восстановления культурного и хозяйственного строительства. Ну это разве, ну как кощунство.
З-поміж портретів бачимо і серпа з молотом, і червону зірку, із примальованою колорадською стрічкою. Проте Микола Молчанов і на це знаходить роз'яснення.
Мы все сняли. Так что здесь претензий, ну как вы поймите, ну нету, ну просто не стали, как говорят, э, сеять рознь. Вот это одно не, не, не сумели сделать, потому что ну, краски, краски не было. Мы же, нам же никто этим помогает. Это заклеим, так что вы будьте уверены, это мы сделаем, а больше так.
Проти заборони георгіївської стрічки виступають й інші житомирські прихильники комуністичної ідеології.
Була Георгіївська стрічка. Є святий Георгій, Георгій Переможець. Вибачайте, да, історія створення цієї стрічки входить в Російську імперію. Але, вибачайте, і ми були того часу в складі цієї імперії, Малоросія, яка стане основою майбутньої України. І не можна відмовлятися від цього. Це ж наша гордість. Україну остаточно як державу сформували і її е, письме, писем, писемність комуністи. Це завдяки їм і алфавіт було виділено, окрема український. Завдяки комуністам були приєднані землі Галичини, Буковини, Закарпатської України. І ми це все знаємо і повинні шанувати свою історію. Да, помилки були, але це не значить, що ми повинні відмовлятись від свого історичного минулого.